Гриш, от щоб ти розумів, що таке життя на два міста. Значить, я з потяга, ну, часу обмаль, про сніданок думати немає коли.
Ну.
І, значить, Сергій Кошо знову правильно перебився бутербродом і на цьому весь сніданок.
Так а ти так кажеш, ніби це погано. Бутерброд — це насправді не просто так. Бутерброд може стати витвором кулінарного мистецтва.
От прям витвор.
От прямо витвором. Бутерброд — це фантастична абсолютно тема для фантазії. От саме про це зараз ми будемо говорити у нашій з Юлією Зорій новій кулінарній рубриці. Так, отаку смакоту ми приготували. Головне, дуже і дуже швидко, дуже і дуже смачно. І це бутерброд. Ну, якщо бути абсолютно точним, то це сендвіч. Так що
Тобто, знаєте, от той вислів про третій зайвий, це от про мене. Ну, окей, давайте подивимося, що ви там наготували.
давай, будеш себе добре поводити, з тобою ми теж будемо робити кулінарну рубрику.
Угу. Вмикайте вже.
Buongiorno! Buongiorno a tutti! Друзі, я не знаю, як у вас, але мені вранці часто бракує часу, аби приготувати легкий, швидкий, поживний і, головне, корисний сніданок. Тому що в інтернеті рецептів безліч, вподобайок мільйони, але чи смачні ці рецепти? Наприклад, ось цей – чіабатта з шинкою та рубленим салатом. Добре, що в мене є людина, яка точно розбирається і знається в приготуванні смачної легкої їжі. Гриша!
Я, між іншим, цей рецепт бачив.
Готовий? Так.
І він мене теж дуже-дуже зацікавив, тому що він швидкий, він смачний, він поживний. Тож давай приготуємо.
Я буду сушефом, я готова просто виконувати все, що ти скажеш.
Давай. Добре. Добре, окей, це прекрасно вже. Нарешті. Нарешті я дожив до того, що у мене є сушеф. Так, що нам потрібно для приготування цього салату? По-перше, м'ясна група. У мене шинка і, зрозуміло, що по-багатому хамон, да, але, знову ж таки, будь-яке м'ясо.
Далі.
Далі, є запечений перець, помідори, цибуля, трішечки якоїсь зелені, у мене базилік, сир. Тут моцарелла, але може бути насправді все, що завгодно. Будь-який сир, бажано не жовтий, а все-таки отакий от білий. Тобто адигейський, бринза або така от чудова м'яка моцарелла.
Окей.
Із спецій сіль, перець, оливкова олія, паприка, мед і рукола.
Паприка. Має бути лише такий набір.
Насправді може бути будь-який набір продуктів. Цим цей салат і вірусний. Тому що все, що завгодно, все, що є в холодильнику, все, що, на вашу думку, поєднується, можна поєднати в цьому салаті.
От я так люблю все, що є в холодильнику, все йде, нічого не псується, нічого не пропадає. Я ненавиджу, коли псуються і пропадають продукти.
Так, ну що, почнемо ми із того, що будемо нарізати і готувати інгредієнти.
З чого почнемо?
Давай, з Богом.
Поїхали.
Полетіли, це впевнений, що буде смачно.
Ти чистиш перчик. О, між іншим, от ще одна важлива штука у цьому рецепті.
Ножик? Ні, я візьму цей. Так, кажи.
Да. Це те, що із хліба ми візьмемо чиабату. Чиабата стала одним із найпопулярніших хлібів з італійською пропискою у світі. Так що, якщо у вас буде нагода, то обов'язково візьміть собі чиабату в магазині, спробуйте. Можна і з цим рецептом, можна і з будь-яким іншим.
Дивись, я почистила
Я помідорчики чері рубаю отак от довільно. Так, тепер ти порви, будь ласка, моцарелу.
теж будь-якими шматками.
Ну, грубо. Можеш просто грубо. Ти ж знаєш, що моцарелу не можна різати. Да? Ну, за це потім в Італію не пускають.
Ну, рвати, так? Що типу її потрібно.
Її треба рвати так красиво руками. Отак от.
Ну, можна я поріжу. Добре. Так.
Моцарелу накладаєш, руколу.
Моцареллу, добре. Ну, я ще трішки дрібніше її покришу. Чи байдуже, так?
Я так само. Ну, дивись, насправді, от
Слухай, легкість цього рецепту, вона мені дуже подобається, тому що ви, як би ви не нарізали, воно все буде класно.
все класно, все підходить, все чудово. Так, тепер спеції, окей, нема питань.
Я хочу так.
Так, тепер папричка.
Можна все туди?
Да, все зсипай сюди.
Добре.
Так, паприка.
Так. А коли ж буде цей момент терапевтичний, як ти його називаєш?
Мед. Оливкова олія. Прямо сюди ж.
Скільки приблизно? На око?
На смак, на смак, на смак, все на смак.
Окей.
Тепер нагрівай сковорідку, середній вогонь і наливай оливкову олію.
Середній вогонь. Добре.
А я тим часом розріжу нашу чиабату. Так, а тепер, коли воно розігріється, викладай на неї цей шматочок.
Ось так.
Ось так от. А я отут от трішечки виберу серединку із чиабати.
Так.
Оце все вивалюємо. Тут чим більша дошка, тим краще.
Я поки подивлюся, можна?
І рубаємо. Рубаємо, перемішуючи все це. Оп. І поки ти будеш рубати, отак от, да, я розкажу історію про те, як я вперше спробував.
Так, давай. Ну, я спробую.
От, власне кажучи, отак я в перший раз спробував чиабату в Італії.
Дуже цікава історія.
У нас уже все готово. За великим рахунком, ми зараз будемо вже сервірувати. Для цього ми беремо чиабату, беремо ложку і вигружаємо.
Так. Сама чабата як човником. І туди багато можна.
Да, дуже-дуже багато. О! Так, тепер викладаємо трішки лимончика.
Так, а друга частинка? Мені подобається так готувати, дивитися, трішки допомагати і
О! Засмажена скоринка. О, є! Все? Я знаю, ти довго цього чекала.
люблю цей момент.
Я його теж дуже люблю. О, я теж це люблю.
Клас.
Це дуже смачно, а ще я вам скажу, ну дуже ситно. Лише згадайте, скільки тут інгредієнтів. А Coca-Cola Zero ідеально доповнює цей смак. І головне, без жодної калорії.
Фантастичне поєднання солоного і солодкого. Взагалі моє найулюбленіше.
І багато, багато.
Все, тоді ми вас не затримуємо. Будьте щасливі, здорові. Оцей рецепт ми погоджуємо.
Перевірений.